Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Морський вовк передає наступну інформацію. Telegram-канал пише: малий ракетний корабель «Бора» проекту 1239 «Сівоч» подав сигнал СОС. По кораблю було влучання чотирьох протикорабельних ракет невідомого типу. Знищено весь капітанський склад корабля. Корабель, тим не менше, на ходу. Триває рятувальна операція, пише Морський вовк. Бора є найбільшим у своєму підкласі у практиці російського та світового кораблебудування швидкохідним бойовим кораблем, що використовує гідродинамічну платформу катамаран з аеротактичним повітряним розвантаженням. Пишуть, що удар було нанесено з Одеси пусковими установками «Нептун». Ще одна хороша новина на суботній обід. В той же час розвідка Великої Британії прокоментувала інцидент на залізниці в окупованому Криму, де через ймовірний підрив з рейок зійшли вагони. У зведенні, оприлюдненому Міністерством оборони країни, відомство вказало на те, що сходження поїзда заблокувало єдиний залізничний шлях до порту в Севастополі, де базується російський Чорноморський флот. Росія діятиме, аби швидко полагодити лінію, але інцидент зірве поставки, можливо, в тому числі й озброєння, таке як крилаті ракети «Калібр» до Чорноморського флоту, заявила розвідка. За її оцінкою, будь-які диверсії в цьому чутливому районі збільшать побоювання Кремля щодо його здатності захистити іншу ключову інфраструктуру Криму. Відомство додає, що півострів зберігає критичну психологічну та логістичну роль у підтримці війни Росії проти України. Напередодні підконтрольний Росії голова Криму Сергій Аксьонов підтвердив, що у Сімферопольському районі з рейок зійшли вагони із зерном. Рух електропоїздів на перегоні Сімферополь-Севастополь було припинено. Згодом підконтрольний Росії міністр транспорту Криму Микола Лукашенко заявив, що внаслідок інциденту пошкоджено до 150 метрів залізничної колії. Коментуючи інцидент, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов сказав, що кримська залізниця втомилася від постійного перевезення озброєння. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.